Привіт, мої любі! Який у вас сьогодні настрій? Чи готові ви послухати нову казочку? Зайченятко і вужик. Зайченятко дрімало під великим каменем посеред галявини. Сонечко світило теплими промінчиками. Соловейко співав у гілках дерева. Тьох, тьох, тьох. Бджілки кружляли над квіточками. Джжжж. В траві стрекотали коники. Трррррр, трррррр. Шур, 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 шур. Зашуруділо щось у траві. Зайченятко підняло одне вушко, прислухалось. Шур, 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 шур. Шурудіння лунало все ближче. На галявину виповз маленький вужик. Він піднявся над травою. Шшш. Відкрив рота та показав довгого рожевого язичка. Покрутив головою в різні боки, побачив каменюку. Шшш. Заповз на каменюку, скрутився в кільце. Ах-ах-ах, позіхнув, заплющив оченятка та засопів. А чи любите ви поспати вдень, коли на вулиці дуже-дуже спекотно? Напишіть мені в своїх коментарях. Чекатиму.